Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я хочу похвалитися вам своєю квіточкою. Це бегонія Глуар де Лорен. Мені дівчатка писала, що вона така невибаглива, чудова і дуже-дуже гарно і рясно цвіте. У мене було два живці, я їх укорінила в агроперліті. І не два, вибачте, а три живці. Но два я посадила у горщик. От. Ця рослинка дуже-дуже любить підживлення, тому я її кормлю, кормлю діточку, <laughs> щоб вона мене радувала і завжди так гарно-гарно цвіла. Колір взагалі неперевершений. Але третя рослиночка в мене росте окремо, я з нею трішки експериментую. Я її намагаюся наростити на ній додаткові росточки. Ну, поки що вона ще маленька, ось бачите, це старенький листочок, його треба прибрати. От, ну, мені потрібно зробити з неї якусь цікавеньку форму, тому вона в мене росте окремо ще в стаканчику. Ну, а в горщику в мене ростуть ці дві красотулечки, які воно корінці вже проходять через горщичок. Горщичок невеличкий я й дала, широченький, але невисокий. От, ґрунт у мене тут, як зазвичай для бігоній, дренований, тобто тут ґрунт торфосуміш, додато агроперліт та мох з сфагнум. Ну, який, от дівчинка мені писала, писала про властивості цієї квіточки, а саме її цвітіння. Вона постійно видовжує, видовжує стебло квітоноса, і далі, далі вона квітне. Починалося з однієї квіточки, потім далі наростало стеблочко квітонос, і далі, і далі вона отак от починала цвісти. Вона напівампельна, якщо не ампельна, подивимося, як вона буде виглядати далі. Ну, а наразі вона у мене ще поки манюсінька, ще поки така діточка, от, бачите, крохотулечка, самі, е, самі от рослиночки, череночки, вони такі от невеличкі. Але буде весняна обрізка, весняну, весною я багато начиталася за неї, багато подивилася. Е, Але я вам скажу, що не так багато цього відео, цих відео саме про цей сорт рослинки. Я не знаю чому, але вона чудова, чудова. Колір, ну, неперевершений. От бачите, зараз грудень місяць, і вона як чудово росте. Якби це був великий кущик, ви уявляєте, яка це була б краса. Тому сьогодні от я хотіла вам похвалитися своєю такою чудовою квіточкою, яка отак чудово, чудово квітне. Ну, бажаю вам гарних вирощувань, нових сортів, нових видів і миру нам. Та слава Україні! Щасти вам! До побачення!